Малена – молода вдова, що живе в маленькому сицилійському містечку під час Другої світової війни. Після смерті чоловіка її краса стає джерелом проблем. Чоловіки захоплюються, жінки заздрять, а сама Малена намагається зберегти гідність серед пересудів та пліток. Кожен крок Малени під пильною увагою суспільства, де будь-яка поведінка оцінюється безжально. Ренато, підліток з сусіднього будинку, спостерігає за Маленою з цікавістю і захопленням. Через його погляд глядач бачить не лише красу героїні, а й складність людських взаємин. Він усвідомлює, як зовнішність Малени визначає ставлення оточення і як соціальна увага може бути одночасно привабливою і руйнівною. Містяни обговорюють та критикують Малену, жінки сплітають інтриги, чоловіки захоплюються, решта підсилює атмосферу постійного тиску. Картина показує, як суворі соціальні норми карають тих, хто не відповідає стандартам, тоді як внутрішня стійкість Малени робить її образ трагічною і сильною водночас. Деякі епізоди шокували глядачів через відкриту демонстрацію принижень. Наприклад, Малена змушена пройти оголена містом і відчуває психологічний та фізичний тиск. Містяни підозрюють жінку в стосунках з офіцером, чутки швидко поширюються, а осуд і несправедливість стають постійними супутниками героїні. Ренато за нею спостерігає, його емоції від страху до захоплення допомагають глядачеві глибше відчути соціальну динаміку міста. На роль Малени спочатку розглядали Софі Лорен, але через відвертість сцен вона відмовилася. Торнаторе обрав Моніку Беллуччі після її появи в рекламній кампанії Дольче Габбана. Під час зйомок режисер залишав натовп неінформованим, щоб зафіксувати природні реакції людей на красу героїні. Моніка Беллуччі ретельно готувалася, відпрацьовувала рухи, поставу та емоційний вираз, щоб максимально точно передати внутрішню силу Малени. Малена стає символом краси, що перетворюється на випробування у світі заздрісних і нетерпимих людей. Через погляд Ренато глядач бачить соціальні конфлікти, моральні дилеми та реакції на відмінність. Кожен жест героїні показує, як суспільство карає тих, хто не відповідає їхнім стандартам. Ренато поступово дорослішає, усвідомлюючи складність світу. Його досвід створює місток до глядача, дозволяючи відчути співчуття та розуміння соціальної несправедливості. Теми краси, заздрості і боротьби за гідність залишаються актуальними і сьогодні.
Малена – це історія про красу, силу особистості та соціальну несправедливість, розказана через погляд спостерігача. Ренато стає провідником. Через його очі ми відчуваємо як благословення, так і прокляття краси. Боротьба Малени за гідність робить її образ трагічною і надзвичайно людяною. Картина залишає глибокий емоційний слід, змушуючи задуматися про вплив зовнішності, стереотипів та важливість особистої гідності.